Її мама – пенсіонерка, і з нинішніми пенсіями зрозуміло, що важко нормально жити. Тому Наталія допомагала їй грошима, щоб, окрім комунальних платежів, залишалися ще й кошти на продукти. Вона не мала власного бізнесу, працювала у престижній компанії, тому щомісяця віддавала мамі кілька тисяч гривень. Згодом Наталія познайомилася з Андрієм. Він дарував їй подарунки, влаштовував приємні сюрпризи, був уважним і щедрим. Тому через півроку вони одружилися, і дівчина була щаслива, що знайшла найкращого чоловіка у світі. У Андрія був син від першого шлюбу, але для Наталії це не було проблемою. Вони добре ладнали між собою. Оскільки квартира чоловіка була більшою, молода сім'я оселилася в ній, а у квартирі Наталії залишилася жити її мама. Молодята заробляли приблизно однаково, тому їм цілком вистачало б на життя. Якби не проблема у вигляді свекрухи, через численні її забаганки родині довелося навчитися економити. Наталія й Андрій зустрічалися лише півроку до весілля. За цей час вони не встигли обговорити багато важливих питань – ні ведення сімейного бюджету, ні народження спільних дітей, ні навіть те, як і де вони житимуть. Наталія була впевнена, що вони житимуть окремо, як самостійна родина. А Андрій навіть не допускав такої думки. Він не міг залишити матір одну. Проте допомагати матерям фінансово ніхто б не припинив. Зважаючи на розмір пенсії, Наталія продовжувала щомісяця давати мамі чотири тисячі гривень. Раніше цього вистачало, але зараз і потреби, і ціни постійно зростають, тож цієї суми ледь вистачило на найнеобхідніше. До того ж, Наталія нещодавно дізналася, що вагітна, і незабаром у них народиться спільна дитина. Для чоловіка це була приємна новина, але для свекрухи зовсім неочікувана і неприємна, адже вона розуміла, що тепер отримуватиме від сина менше грошей. Попри все, Наталія продовжувала підтримувати маму матеріально. Це почало дратувати чоловіка. Він вважав, що потрібно відкладати гроші на дитину, а не витрачати їх на матір. Але дівчину ще більше обурювало те, що свекруха втрутилася в цю ситуацію і почала тиснути на неї, наполягаючи на тому, що її мама може й повинна знайти собі роботу, а не просити допомоги у доньки. Вона ще й повчала, що чоловік і діти мають бути на першому місці, а батьки вже потім. Це розлютило Наталію. Адже свекруха також пенсіонерка і мала б розуміти її маму. По-перше, пенсії на все не вистачає. По-друге, яку роботу може виконувати жінка в такому віці? Хто її взагалі візьме на роботу? Наталія не погоджувалася з таким несправедливим ставленням Андрія та його матері до своєї мами. Тому, окрім основної роботи, вона почала шукати підробіток. Поки є така можливість, вона спробує знайти ще один спосіб заробітку. Крім того, у декреті вона також не збиралася сидіти без діла, а планувала робити хоча б якийсь внесок у сімейний бюджет.
Атмосфера в сім'ї була дуже напруженою. Але дівчина сподівається, що чоловік змінить свою думку і почне ставитися до тещі з більшою повагою. Вона дуже хоче, щоб їхні стосунки повернулися до того, що було раніше. Якщо ж ні, їй доведеться піти. Їй боляче усвідомлювати, що, можливо, вона помилилася у виборі чоловіка. А поки їй залишається лише терпіти. А як би ви вчинили на її місці?